Вітаю! В ефірі програма «Служу Україні». Далі про головні події в житті української армії. У заяви Росії, що вона не має жодного стосунку до збройних конфліктів на сході України, звичайно, ніхто не вірить. Тим більше, чи не щодня знаходяться тому нові докази. Зброя російської армії лежить просто під ногами мирних жителів, чиї міста перетворилися на поле бою. Продовжить Денис Гойко.
Євроспільнота, всіляко підтримуючи Україну та обіцяючи накласти на Російську Федерацію нищівні економічні санкції, у вирішальний момент чомусь осліпла та оніміла. Тепер вона вимагає переговорів з терористами. І це в той час, коли бойовики цинічно вбивають наших побратимів. А те, що саме російські найманці воюють на теренах Луганської та Донецької областей, вже ні для кого не таємниця. Та й доказів більше, ніж достатньо.
Це все пробило все російське.
Смород. Малий реактивний вогнемет. Вироблений в Росії, ось його дата виготовлення, спорядження, це двохтисячний — дві тисячі перший рік. Також бачите на ящику маркування Т О, дев'яносто третій рік і п'ятизначний номер військової частини. Це російська військова частина.
Різні модифікації ер пе ге, вогнемети, протипіхотні та протитанкові міни, пе зе ер ка, мінометні та артилерійські установки. Це перелік далеко не всіх зразків російського озброєння, яким нині воюють так звані народні ополченці. Міста та села, які звільняють українські військові від терористів, просто нашпиговані зброєю та вибухівкою. Лише напередодні приїзду президента України у Слов'янськ під час зачистки центральної площі група спецназівців різноманітним озброєнням північного сусіда вщерть заповнила два Урали.
В ході цієї зачистки та досмотру жилих будівель, які знаходилися по периметру, було виявлено моїм підрозділом підпільний склад боєприпасів. Я вважаю, що в місті Слов'янськ дуже-дуже багато таких складів, тому що приїзд боєприпасів та забезпечення їх взагалі боєприпасами було не контрольовано нашими силами, тому що кордон нашої держави було відкрито.
Може бути. Та терористи використовують не лише російську зброю. Серед трофеїв є десятки, а то й сотні зразків, які перебувають на обліку у військових частинах окупованого Криму та Південної Осетії.
Це е, та зброя, з якої вони збили наші гелікоптери. Е, тобто воно також є маркування відповідне, також більше Більше вісімдесяти штук таких ми вилучили. То зараз також вивчаємо, звідки вони з'явилися. Є і польське виробництво, поки що так, да. Оце в нас польське, так? Так. Це польське виробництво, тому, звичайно, є питання. Україна не закупала в Польщі. Якщо Росія закупала або закупала якісь інші держави, то ми також надамо відповідні документи.
Вилученої в терористів зброї вже може вистачити на оснащення декількох батальйонів. А в столиці навіть відкрили її виставку, де киянам та іноземним дипломатам продемонстрували не лише військові експонати, а й документи на них, аби вкотре довести – спонсором бойових дій на Сході є Російська Федерація.
П'ять ящиків ер пе ге вісім вісімнадцять, реактивна протитанкова граната, за допомогою яких сепаратисти е, могли знищити нашу бронетехніку або просту техніку з особовим складом. А також тут є всі упаковочні листи, які, прошу зазначити, пишуться на російській мові. Ось. В наших частинах вже давним-давно все на українській мові, на нашій державній.
Про терористичну діяльність російських найманців на теренах України говорять і самі сепаратисти.
Были чеченцы, были гиркины, были, ну, кто угодно. Сейчас можно ждать от них любой беды и провокаций. Это, это просто сейчас остались там не люди.
А профессиональные российские военные?
А там очень много, особенно вот до недавнего времени было снайперов, инструкторов. И действительно людей можно было по ним смотреть, как они обращаются с оружием. То есть рука — это продолжение, оружие — это продолжение руки.
Невідомо, скільки та яких доказів цієї причетності вимагатиме Європа. Та хочеться сподіватися, що наша держава не залишиться наодинці з бідою. Члени Будапештського меморандуму таки дотримуються своїх зобов'язань, а в Україні нарешті запанує мир.
У Міжнародному центрі миротворчості, що на Львівщині, триває підготовка мобілізованих. Після місяця практичних навчань чоловіки поповнять лави військових частин і згодом учасників антитерористичної операції.
Внаслідок останніх подій схід України перетворився на суцільне мінне поле. Розтяжки, фугаси, саморобні вибухові пристрої сотнями знешкоджують наші фахівці у звільнених від терористів містах та селах. Тож армійці під час практичних навчань обов'язково враховують цей досвід. На Яворівському полігоні мобілізовані вояки у першу чергу проходять інженерну підготовку і бойове злагодження.
Устанавливаем растяжки, устанавливаем противопіхотні і противотанкові міни. Противопіхотні міни устанавливаємо, такі як О З М сімдесят два, МОН п'ятдесят, МОН дев'яносто, МОН сто.
Готові поділитися досвідом із мобілізованими і курсанти Академії сухопутних військ.
Військовослужбовці, які відмобілізовані сюди, вони охоче приймають всі, все, що їм ставиться завдання, виконують поставлені завдання, завдання на самостійну підготовку. Вони все виконують, уміло вчаться і їм це подобається. Видно, що в них є якийсь дух патріотизму і що вони бажають, вони хочуть чогось навчитися.
Неподалік озера військові розгорнули станцію для фільтрування води, адже у польових умовах вкрай важливо її очищати. Рідину заливають у спеціальний резервуар та додають реагенти – активний хлор і сірчастий алюміній. Після цього насосом переганяють через фільтр. Протягом години ця станція спроможна очистити до десяти тонн. А на сусідньому полі військові сідають за кермо інженерних машин. Кожен водій має пройти спеціальну трасу із перешкодами.
Учимся водить гэ эм зэ три, гусеничные меха... минерные заграждения. Ну, от машины он отличается только одним. Ты управляешь тридцатитонной машиной. Управление очень простое. Любой может научиться этому. Сложного ничего нет.
Двигуни бойових машин не затихають і на танкодромі. Від якості підготовки механіків-водіїв залежить, чи вціліють техніка та екіпаж під час справжнього бою. Тому одна за одною Б М П вирушають складним маршрутом долати глибокі рови та круті пагорби.
Сегодня мы проходили занятия движения колонной, вот, э, быстро, ну, то есть э, маневры, расхождения, схождения, проходы в минные поля, то есть э, м- много полос препятствий, э, рвы.
Та найголовніше завдання для екіпажу – вміло атакувати, щоб ворог зазнав максимальних втрат. На прикладі однієї з бойових машин ми пересвідчилися, що військові працюють як єдиний організм, злагоджено та ефективно.
Відчуття нормальні, все, навики треба мати, звісно, потренуватись треба. Три неділі ми тут знаходимося, третю неділю.
За цей час багато за- за- занять пройшло?
Ну, кожен, кожен день у нас заняття йдуть.
Ну,
Спочатку теорія була, потім практика вже пішла.
Зараз солдати майже не бувають у навчальних класах. Багато часу вони проводять зі зброєю у польових умовах. Тож результат відповідний. Цього тижня фахівці, які вже пройшли підготовку, поповнять склад бойових частин.
Захищаючи рідну країну, наші бійці готові пожертвувати власним здоров'ям та життям. З кожним днем кількість бойових дій, а відтак і поранених, зростає. Військові госпіталі переповнені, реабілітаційних центрів не вистачає. Детальніше далі у сюжеті.
Більше п'ятисот поранених учасників АТО перебувають у військових шпиталях по всій Україні. Залежно від характеру травм, їх направляють до Одеси, Львова, Харкова та Києва. Свою допомогу у лікуванні пропонують й інші держави. Декількох бійців вже готові прийняти за кордоном.
На даний момент є ряд пацієнтів, ми їх визначили для лікування за кордоном. Але не тому, що ми не можемо з ними справитись, тому що Дуже багато, от як ми не можемо відмовити волонтерам, вони просять, ми хоч, хочемо допомагати, будь ласка, допомагайте. Хоча ми могли б справитись без них. От, так і з-за кордону зараз дуже багато йде заявок, Чехія е, пише, там, е, французи і ряд інших країн, які кажуть, ми готові лікувати ваших поранених.
У зоні АТО діє два мобільних госпіталі. Тут постраждалим надають першу допомогу. Щодня на передовій воїнам рятують життя близько трьохсот п'ятдесяти лікарів. Серед них є й цивільні. Нас запевнили, в польових шпиталях з ліками проблем немає. До того ж, Сполучені Штати надали гуманітарну допомогу.
Вони дають штатні наші аптечки. Е, е, з Америки вже прийшло більше двох з половиною тисяч, і ми запланували до трьохсот тисяч таких аптечок. Але і ще раз говорю, що задоволення від цієї аптечки, що нас влаштовує, це саме цей чехол і кровоостанавливаючий жгут. Тому що американські кровоостанавливаючі жгути на даному в сучасних умовах вони більш ефективніші, ніж ті наші резинові.
Крім того, незабаром на Сході у медиків з'явиться і сучасний кровоспинний препарат.
Ми займаємося кровоспинними препаратами. От є такий гемостоп. Це е, бінтова пов'язка, пропітана хітозаном. Уже вісімнадцять, як я вам обіцяв на минулому, на минулому брифінгі, е, близько двадцяти тисяч нам їх везуть. І через тиждень ми видамо перші двадцять тисяч в наші війська. Хоча, ще раз говорю, що е, поки що цей гемостоп не зареєстрований в Україні, но реєстрація, зараз займаються люди реєстрацією, обіцяють, що через тиждень він буде зареєстрований. На лікарні, куди везуть поранених, це оцей шпиталь, де ви знаходилися, щоб е, <clears throat> розгрузити Харків, куди також всіх поранених ми.
Директор військово-медичного департаменту Міністерства оборони України Віталій Андронатій каже, що всі госпіталі забезпечені необхідними медикаментами. А от чого бракує, то це реабілітаційних центрів. Такі найближчим часом планують відкрити у Львові та Ірпені, адже пацієнтам потрібно відновити сили після стресів та поранень. Вже сьогодні є волонтери, які виявили бажання з цим допомогти.
Закон про реабілітацію інвалідів в Україні тепер розповсюджуватиметься і на учасників антитерористичної операції та мирних громадян, які постраждали внаслідок проведення АТО. Ці люди матимуть право на отримання медичних виробів, технічних та інших засобів реабілітації. Також їм безкоштовно надаватимуть послуги з реабілітації та забезпечуватимуть санаторно-курортне оздоровлення, спираючись на висновки військово-лікарських та лікувально-консультативних комісій. Звичайні українці з самого початку бойових дій на сході держави допомагали чим могли, привозили продукти харчування, одяг та медикаменти. Та ситуація настільки загострилась, що гроші збирають навіть на бронежилети, бо поки що сама держава не в змозі забезпечити наших захисників.
Мати двох дітей Анна Майборода вирішила стати волонтеркою під час кримських подій. Надихнули на добру справу саме українські військові, які стали заручниками окупації. Тому вже у березні жінка знайшла однодумців у соціальній мережі. Саме тут був створений фонд «Підтримай армію України». Допомагали не тільки матеріально, а й психологічно.
Мы помогали воинским частям Продуктами вокруг Киева. Ну и, соответственно, когда начался Крым, как бы ребята передавали бронежилеты, э, рации передавали в Крым. Э, Девчонки как бы организовывали помощь феодосийским морпехам, в телефонном режиме психологическую помощь оказывали, там, перезванивали, пополняли э, деньги э, на карточки.
Дружина офіцера Оксана Машовець за фахом фінансист. Їй довелося залишити роботу заради волонтерської діяльності. Вона допомагає українським військовим, незважаючи на протилежну позицію батьків, які залишились в окупованому Криму.
Сначала родители не понимали. Они, ну, меня мама спрашивала, ну, зачем, зачем ты это делаешь, это опасно. Но если я на сегодняшний день нужна как бы м, своей стране, если я нужна как бы э, своей армии вот здесь и сейчас, то я буду это делать здесь и сейчас.
Основним рупором допомоги став Фейсбук. У ньому військові можуть написати про все, чого їм не вистачає, а волонтери відзвітуватись про те, що закуплено за народні кошти. Допоки держава займається паперовою тяганиною із закупівлями та тендерами, волонтери дістають навіть дуже дороге спорядження. А це коліматори, дальноміри, снайперські приціли, прибори нічного бачення та тепловізори для ефективного протистояння тероризму.
Огромное спасибо всем, всем, всем людям. Вообще изначально как бы это были мои друзья. Сейчас вот э, я понимаю, что очень много людей, которые помогают, это уже друзья друзей. Бывает, даже просто приносят в руки. Мне поначалу так неудобно было, то есть вот когда человек просто дает деньги, как бы. Вот, ну, никуда не денешься, потому что, ну, как бы потребности на самом деле очень большие.
Основним спонсором виступає середній клас. Жодного разу із грошовою допомогою до організації не зверталися представники великого бізнесу чи влади.
Э, Либо предприниматели, либо э, бизнесмены сред- среднего звена, либо это, э, скажем, очень хорошая молодежь с очень хорошим образованием, которые получали образование все за границей, работают в хороших компаниях, они получают достойную зарплату и, как, собственно, м, скажем, как именно свой долг, как бы такой вот они выполняют, они ежемесячно вносят какую-то лепту в какие-то покупки.
Допоки держава встає з колін після правління попередників, народ самотужки забезпечує армійців. Фонд «Підтримай армію України» вже налічує понад сім тисяч волонтерів, а зібрані суми становлять сотні тисяч гривень. Популярне інтернет-видання «Український мілітарний портал» вже оголосило про відправку четвертої партії гуманітарної допомоги на схід. Люди самі ремонтують техніку, збирають кошти на запчастини, і автомобілі з усім необхідним чи не щодня прямують на схід.
Що робити, аби українські льотчики були захищені у небі? У зв'язку з останніми подіями керівництво української армії звернулося за допомогою до іноземних колег, щоб нарешті вирішити це питання. Скільки коштує обладнання для захисту літаків? Дізнайтесь з наступного сюжету.
Представники командування повітряних сил ознайомились зі зразками обладнання для захисту авіаційної техніки іноземного виробництва. Такі пристрої виготовляє одна з провідних британських компаній. Встановлені на літаку або гелікоптері, вони роблять бойову машину практично невразливою.
Якщо на літальному апараті є наш захист, це запорука безпеки. Системи, які ми надаємо, працюють дуже швидко. Вони виявляють боєприпас, який рухається на літак, і здатні захистити від Пе Зе Ер Ка та іншої зброї.
Також британці запропонували пристрої для спостереження і моніторингу на великих відстанях. Комп'ютер дозволяє відслідковувати ситуацію надзвичайно швидко і без участі пілотів. Щоправда, коштує таке обладнання недешево – від трьохсот тисяч фунтів.
Це обладнання не дешеве. Для нашої держави це обтяжливо, але треба доповідати керівництву держави про те, що це необхідно для того, щоб захистити наші літаки від враження.
Останні події засвідчили, що таке обладнання вкрай потрібне повітряним силам України, тож пристрої, які не випускає вітчизняне підприємство «Адрон», замовлятимуть за кордоном.
Техніка, яка була понівечена під час проведення антитерористичної операції, знову повертається на поле бою. Завдяки матеріальній допомозі спонсорів та громадських активістів її ремонтують та значно оновлюють. Все відбувається у найкоротші терміни.
Ця тридцятитонна гаубиця «Акація» заїхати власним ходом на територію Шепетівського ремонтного заводу вже не може. Її діагноз – заіржавіла ходова, несправний двигун та зношені механізми. Ремонтники обіцяють, за кілька тижнів вона знову буде в строю, адже на цьому підприємстві старій військовій техніці дають нове життя.
Підприємству надано право продовжувати ресурс роботи виробів. Тобто після капітального ремонту, проведеного на підприємстві, ми його супроводжуємо, надаємо гарантійні зобов'язання, продовжуємо ресурс їхньої роботи військової техніки до п'ятнадцяти років.
В цехах техніку розбирають до найменших деталей, потім їх чистять, лагодять та фарбують. Найскладніше, за словами працівників, відремонтувати двигуни та ходову частину, оскільки останні тридцять років ці машини не використовувались.
От, підготовка до зборки, дефектатор дефектує, заміряє розміри, там у нього контрольно-измерительні прибори є, все заміряє. От, і тоді після того, як він провірив ці всі зазори, розміри, от, якщо десь щось вийшло із строя, все замінюється, виточується нове.
Хоча з початком протистоянь на сході країни роботи майстрам заводу додалося, вони не жаліються, кажуть, наших військових не підведуть.
Ну, герої, патріоти, розумієте? Мені жалко просто цього.
Ви їм допомагаєте.
Мови нема. Хай скаже, я буду цілу ніч робити тут і до кінця, скільки треба сили хватить.
З березня тут уже відремонтували понад сто тридцять одиниць військової техніки. До кінця липня планують відправити на схід ще десяток ракетних систем «Град» та «Ураган», оскільки своїм першочерговим завданням вважають підтримати сили антитерористичної операції.
В засобах масової інформації поширюються чутки, що вояки, які наразі захищають цілісність України, не отримають ніяких грошових компенсацій та пільг. Наші журналісти з'ясували, це не так. Кожен з них отримає статус учасника бойових дій та відповідні пільги. Детальніше у сюжеті.
Лише через два місяці після початку антитерористичної операції, а саме шостого червня, Верховна Рада прирівняла її бійців до учасників бойових дій. Але це стосувалося виключно військовослужбовців силових структур, тож першого липня двісті тридцять чотири народних обранці підтримали законопроект, що розширює коло осіб, і пільговиками стали працівники Збройних сил, підприємств, установ та організацій, що залучаються до АТО. У середу президент підписав відповідний закон.
В міністерствах та відомствах, які залучаються до проведення антитерористичної операції, які визнані законом України про боротьбу з тероризмом, створюються свої відповідні комісії про щодо визнання учасниками бойових дій осіб, які залучаються до проведення тих чи інших операцій.
Ця процедура регламентована у наказі міністра оборони України номер сто п'ятдесят вісім. Хто і на що має право, прописано у законі України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. На сьогоднішній день членам сім'ї загиблого в АТО військовослужбовця виплачується п'ятсот прожиткових мінімумів, тобто шістсот дев'ять тисяч гривень пропорційно розподіляється між кожним із членів родини. Також встановлюється пенсія у зв'язку із втратою годувальника.
Військовослужбовцям, які отримали поранення і отримали внаслідок поранення інвалідність, при настанні першої групи інвалідності виплачується триста чотири з половиною тисячі гривень, другої двісті сорок три тисячі шістсот гривень і третьої групи сто вісімдесят дві тисячі сімсот гривень. Військовослужбовці, які отримали поранення і не були Визнані інвалідами, виплачуються пропорційно до порядка вісімдесяти п'яти тисяч гривень, відповідно до ступеню втрати працездатності.
Решта визволителів Донбасу з отриманням посвідчення про статус учасника бойових дій матиме право на певні пільги. Зокрема, це сімдесят п'ять відсотків знижки плати за комунальні послуги та користування житлом, першочергове забезпечення житловою площею за потреби покращення житлових умов, безкоштовне медичне та санаторно-курортне забезпечення, безкоштовний проїзд громадським транспортом, безкоштовний проїзд транспортом по території України раз на два роки, звільнення від придбання автоцивілки тощо.
Задача працівників кадрових органів, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, основна їхня задача – це облік особового складу та внесення відповідних записів до облікових документів, тобто особової справи, військових квитків та обліково-послужних карток з зазначенням, що військовослужбовець дійсно приймав участь в проведенні антитерористичних операцій відповідно до наказів командирів, які направляли їх для виконання бойових завдань в зоні антитерористичної операції.
Нещодавно у війська надійшла телеграма, в якій роз'яснюється, що учасниками бойових дій вважатимуться лише ті військовослужбовці Збройних сил, які спрямовувались на Донбас за списками антитерористичного центру ес бе у. До них чомусь не потрапила більшість офіцерів військової телестудії, які єдині з медійників виконували завдання у зоні боїв. І таких бійців, напевно, вистачає. Тож будемо сподіватися, що держава справедливо врегулює питання обліку і усі причетні до АТО будуть враховані.
Із зони проведення АТО для відпочинку та ротації до Нових Петрівців під Києвом прибули двісті бійців Національної гвардії України. Більше двох місяців вони боролися з терористами та несли службу на блокпостах.
Командир військової частини полковник Володимир Мусієнко боронив східні рубежі України разом зі своїми підлеглими. Тож тут, на Київщині, подякував кожному за мужність та сумлінне виконання своїх обов'язків.
Особовий склад виконував основне завдання – це зблокування основних напрямків шляхопроводів поблизу Слов'янська Донецької області. Вік військовослужбовців від дев'ятнадцяти років до тридцяти восьми. З усієї України. Є і Донецька область, є і Західна Україна, і Східна Україна, і центр України, є і Київ. З усіх регіонів. Особовий склад на даний момент буде проводити перепідготовку, перепідготовку особового складу буде проводитися, а також і будемо готуватися до дальших подальших дій застосування.
Після оформлення відповідних документів усі гвардійці матимуть час відпочити та набратися сил, а через п'ятнадцять діб знову повернуться на схід, аби й надалі захищати територіальну цілісність та незалежність України.
Днями у Верховній Раді відбули слухання на тему обороноздатності України. Військові разом із політиками шукали виходів зі складної ситуації в державі. У сесійній залі була і наша знімальна група. Про що йшлося, розповість Ірина Зінчук.
Ситуація на сході України внесла корективи не лише в роботу військових, лікарів, рятувальників та в життя місцевого населення. Неоголошена війна змусила по-новому запрацювати органи державної влади. Відтепер на кожному засіданні чи сесії Верховної Ради першочерговим питанням стоїть, як врятувати країну. І, мабуть, вперше за багато років можновладці задумались, чи зможуть понівечені і обкрадені збройні сили дати відсіч зовнішньому агресору. На нещодавніх парламентських слуханнях теж говорили про обороноздатність України.
Ми зустріли війну з голими, голими босими і неозброєними солдатами. Вважаю, що нема сенсу деталізувати цей висновок глави держави. Для багатьох із присутніх тут добре відомий реальний стан наших Збройних сил на початок антитерористичної операції.
Тож коли ворог не вдовольнився лише Кримським півостровом і почав руйнівну операцію на сході країни, наші збройні сили стали на захист. Фактично з нуля, завдяки ентузіазму військових та допомозі патріотично налаштованих українців, армія почала відновлюватись.
Сьогодні Україна має армію, Україна має Національну гвардію, Україна має тисячі патріотів, готових захищати свою державу, готових віддати за Україну своє життя.
Однак лише опираючись на патріотизм, країну не врятувати. І хід антитерористичної операції про це красномовно свідчить. Україні потрібні сучасні системи розвідки, високоточна зброя, автоматизовані системи управління та модернізована техніка. Та наявних видатків на оборону не вистачає. Тож армія сьогодні потребує допомоги органів державної влади та вагомої фінансової підтримки.
Генеральним штабом прийнято рішення щодо зміни чисельності та дислокації Збройних сил, а це потребуватиме відновлення військових містечок, поновлення їх інфраструктури та повернення до сфери управління Міністерства оборони нерухомого майна.
Присутні на слуханнях зійшлися на думці, щоб подолати кризу та вивести Збройні сили на рівень, який забезпечить обороноздатність держави, спершу слід вирішити найгостріші проблеми.
Обороноздатність на головні загрози, які її підірвали, а фактично зруйнували за останні, особливо останні чотири роки, є перше – корупція, друге – відсутність єдиної довготривалої усталеної воєнної або військової доктрини, третє – відсутність протидії іноземним спецслужбам, насамперед по лінії військової контррозвідки, контррозвідки як такої в системі Збройних сил України та інших військових формувань.
Будемо сподіватися, що ці слухання стануть поштовхом до активних дій, адже зволікати ніколи. Якщо сьогодні влада знехтує таку нагоду, завтра за керівні важелі візьмуться ворожі руки.
На сьогодні це всі новини. Бажаємо всім пораненим якнайшвидше покинути стіни лікарні і потрапити до своїх домівок. Нинішнім воякам витримки та сили подолати всіх ворогів. Побачимо за тиждень. Хай вам щастить!